Усім доброго ранку. Андрій забрав з винних килим і привіз добротвір, щоб його тут почистити. Ой, вважай, вважай. Зараз, чекай, вважай, бо зараз Арчі весь буде мокрий.
Арсенко, не роби того, Арсен.
Так класно зразу садочок. От Андрія будинок і садочок.
Подождите, будь ласка.
Та, там школа. Що?
Подождите, будь ласка.
Тікай, тікай, Арсен.
Ну допомогти.
Диви, він виглядає як чистий, реально. Чи він чистий, Андрій? Ні, він не чистий. Далі. <laughs> Скільки тобі води треба? Коротше, я впевнена, що в кінці Андрій скаже, що це була погана ідея. Просто десь закине на сітку, і ми завтра його заберемо. Все? Вода закінчилась. Що, що?
Він буде швидкий на світі.
Угу.
То хоче не я побив.
Але ти дивись, він може потім погано їхати.
Що?
Він потім може погано їхати.
Ні, не можна.
Так.
Подивишся, ну він буде погано їхати.
Угу.
Хто хоче?
Що, болить? Ну то йди перезуйся.
Тільки дуже болить. Тільки швидко не можна. Може, зараз привикне рано. Я попробуй.
Ти ти що сама таке їла? Віддай Арсенові восту є.
Я таки не їла.
Що, от...
Нам, то навіть не похоже.
Злата, не обманюй.
На, попробуй, ти сама попробуй.
А я там той не їла. То нічого, що то яблучний, то яблучний.
Вони такі смачні.
Повитирайся. Чисто як я в дитинстві.
На!
Я вже була своє все доїла, а Діана ще ні. Діана настільки довго їла морозиво, що це просто капець. І потім я йшла до Діани, забирала її морозиво. І Злата так само. Що в тебе було? Нічого?
Там?
То саме?
Ну а як? Я скоро з'їв, потім
Ага. А Діана так помало, а мене це ще нервувало, бо тому що, розумієш, та, то...
дві години хуй тут.
Це просто. Або цукерки на Миколая, вона собі відклала, я вже свої з'їла, давно забула, а вона, розумієш, там десь...
В неї вона там маринує тих цілий місяць.
Та, а вона це нервує, розумієш, бо тому що, ну блін, та йди з'їж, хай мені не муляє. Коротше, всі ми одинакові, я вам скажу. Андрій ще записався в перукарню, себе підстриже. І Арсенка.
Чекай мене, я тобі
Цукерку тобі дасть. А ми йдемо шукати Златусі мокасини. Якщо тут не знайдемо, то...
Що ми маємо шукати?
Ну, такі лофери, мокасини такі. Я ж казала, йдемо в Сяйво. Чому сюди пішли? Звернули.
Йдемо сюди, а потім перейдемо сюди.
А там нема.
Де?
В тому.
А може попривозили, коли ми ще були місяць тому?
Чи ж, ну йдемо перейдемо той секонд-хенд.
Ну, а що тобі?
Йдемо, що нашу?
Ти секонд-хенд потрібно.
Треба. Йдемо, ходи. А, я маю на увазі, якщо тут не знайдемо мокасини, то, то як приїдемо до Львова, поїдемо в торговий центр, тоді купимо. Андрійко, Андрійко, хочеш морозиво? Я хочу, йдемо.
То йдемо, може, там вже купимо.
Йдемо. Або йдемо куди? О, Дельта.
Все закрито.
Чи вона теж і, і тут закрита?
Так, все.
Повністю закрили той магазин.
Просто такий велика.
От прям вже-вже. А де я тобі маю вже-вже взяти? Та.
Я вже вже.
Купили морозиво. І діти кажуть, що ми йшли на квас. Та йдемо на квас.
А мене лядік.
Ми перечекали ту спеку і вийшли на вулицю. Якийсь вітер зірвався.
Веди добре.
І хмариться. Що?
А це не веди, бо там ти на ньому знайшла кліщів.
Йо, яке тебе роверко! Ти як той Мацевко.
Їде ровер.
Ми йдемо на город.
Ну, йди, то не гора!
Та ми йдемо на город.
Ну, не йде, да.
Чому?
Я не, я не хочу на неї слід.
Перекидай наш.
Не бійся.
Сідай. Ну. Сідай, тримайся. О, тримайся, будемо їхати.
Чому ти боїшся, а? На, свій транспорт. Тримай.
Дякую.
Не прошу.
Такі.
Що?
Мотичку хоче.
А я ні. Ну то бо ти можеш впасти, сина.
Та мотичка більше, ніж ти. А все добре? Так. І я так хочу. Що, що?
Синові вгодили.
Ага, а то мій і плакав, казав, я не хочу йти на город, я не буду. Злата там взагалі мотичку тягне за собою. Дивіться, який кавун. Такий маленький, маленький. А де ще є один Андрій? Їдь. Біжи, Арсен, там малина, тато каже, є.
Я не можу.
Чого? Коли трава в ноги? Іди. Ти в кроксах, шкарпетках, іди.
М? Так, дощ починається. За лісу ні не мав дощ падати. Ходи. Ми ще там ки... Ходи. Ми ще там килим. То я чую, що починається дощ. Що він так, Арсен так плаче. Та ми ще й килим лишили. Дивіться, де Арсен як де, щоб вухо не намочити. Ми йому пакет на голову надягнули. Надягни, надягни. Під дощ попали, взагалі не мав дощ падати. Звідки він взявся? Дійшли додому. Дощ перестав падати, сонечко вийшло. Злата вся мокра. Ой, але було потрібно того доща трохи, тому що ну, просто спека вже була нереальна. Не було чим дихати.
Ну, реально.
Ні вночі, ні вдень. Вночі ледве взагалі спимо.
Земля тепла. Земля така тепла.
Угу. <laughs> От наш килим. Він же був сухий, Андрій говорив. Але так як дощ впав, він там далі вже мокрий. Думаю, не так сильно, але мокрий. Ну такий.
Ну, мам, він все одно брудний, бачиш?
Де? Ні, то то так, мухи якісь. Стріпати буде нормально, але все рівно він.
О, то забери, вважай. Що він?
Що там мокрий?
Мокрий.
Ну, типу там всередині.
Але він справ, напевно.
Га?
Відтирав. Ну, низ. Повністю весь низ.
Ну то хай буде до ранку. Думаю, його ніхто не свисне, га?
До ранку?
Ну.
Та де?
Свисне хтось?
По-любому.
Та?
Ну а я.
Машинку будеш малювати?
Так.
Угу.
Чи нього шина?
Ми вже їдемо додому. Андрій пішов. Ти забрав килим? Бо я думала, що ми його забудемо. Де тато є? Де він дівся?
Він кудись пішов туди.
Чекай, а то хто заходив? Ти сама до себе говорила? То Арсен заходив? А, коротше. Андрій пішов. Ого. Я думала, що ти забув килим. Ми вже давним-давно вдома. Я вже навіть встигла вареники наробити. Це ми вже поїли. А це вже можна ставити в холодильник. Дивіться, які квіточки ще досі стоять. Дивіться, що у нас робиться тепер вітальні. Стіл тут. Ми вже образ зняли. <laughs> Тут стелаж сюди поставили. Що робиться в дитячій? Тому що приїдуть, будуть шпалери міняти.
Андрія тут вже руки чесались, щоб старі віддерти. І того карнізу не буде. Може, я говорила в минулих відео, що хочу замість там тюлі повісити той, як воно називається? Я не пам'ятаю. То не жалюзи, а щось інше. Такий рол штори чи що? Щось типу того, здається. Що ти? Привіт. А чи кажуть, що ти дуже милий песик? Гав-гав-гав. Розчесатись? Будемо розчесуватись? Я, як він танцює, ви просто подивіться, як він танцює. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. О, де Арчі? Сидіти, сидіти, лапу. Ай, який файний, файний.
Не видно.
Мати моя рідна. А це що таке? Я шок, шок. Ну, і це я вам скажу п'ять років. Отаке. Ну, просто п'ять років не відсували шафу. Просто не було потреби. А чого тут грошей нема? Андрій, то що, мухи? Ну, це не мухи, це якась фігня, це просто якийсь бруд, курча. Я в шоці. А тепер одне питання. А це що таке?
Ну. Я теж не зможу зрозуміти, що це таке.
Як? То хтось сидів цілий час на шафі і що, щось облив, чи що, або всі обригав?
Ну, що змусило бути? Ну.
<laughs>
Хто що змусив вилити?
Капець. Це я не знаю, це просто потрібно потім буде таскати той диван, або поставити їх два посередині, але два посередині ми їх не поставимо, бо тому що ще є шафа, яка буде мішати. Коротше, добре, що Андрій в відпуску, тож будеш допомагати майстрові. Маю на увазі тягати. Як заняття?
Файно.
Файно?
Привіт.
Так. Йдемо тихіше. Златуся ходила до школи на заняття, бо тому що вчителька була в школі.
Я бачила свою вчительку, яка мене вчить, Юлію Борисівну.
Юля Бур... Ю... Юлю Борисівну?
Та вона, вона тільки що вийшла, і ти її не бачила, коли їхала? Я, я бачив. Вчитель?
Ми йдемо зі Златусею в магазин. Але перше мені потрібно там шити трохи плаття. І підемо, там яйця потрібно докупити. Ще потрібно четвертинку, я хочу бульйон зварити. Всяке таке. <laughs> Нас дощ трохи впав.
Угу.
Краще дихати, правда?
Угу.
Тут є Victoria's Secret. Люблю спреї. Класний магазин, я вже була.
Один раз чи скільки?
Один раз, але я би хотіла зайти подивитися на піжами.
Mm.
У мене як було день народження, Андрій каже, чуєш, каже, хоч я тобі куплю. Добрий день.
Де?
Каже, хочеш я... Де вниз? А воє. Каже, хочеш я тобі куплю квіти? Ні, не, не то, що хочу, я тобі куплю квіти, я тобі куплю квіти. А я кажу до нього, ні, не потрібно, йди, він ліпше мені купи спрей від Victoria's Secret. Ну що, квіти зів'януть, коротше, я вже старію. А спрей буде. І він такий смачний. Чуєте, як мене Арсен співає на вулиці? О, якось так виставила камеру, щоб з вами поговорити. Е, нам вже клеять шпалери. Ну, завтра доклеять. Це все, потім вам покажу. У мене насіння. Їздила тільки що зі Златусею до стоматолога, бо тому що в неї два передні, ну як передні тих ікла, ті зуби отако повернулися. І я думала, щоб ну, поставити пластинку, а лікарка сказала, що е, пластинка не допоможе розвернути ті зуби. Пластинка там привкус поміняти, ще щось. Ну, хіба що може підрівняти якісь зуби, бо пам'ятаю, в мене пластинка в дитинстві стояла. Але так, щоб розвернути зуби, то ні. Потрібно ставити брекети. Але брекети їй зараз не поставимо, бо тому що вона казала, що брекети потрібно ставити тоді, коли є постійні зуби. А в неї ще молочні, то вона казала десь, от коли в неї вже будуть постійні зуби, тоді ставити брекети. А я кажу, а що зараз робити? Вона каже, що там можна поставити пластинку, щоб вирівняти трохи привкус. Але вона каже, краще я би того не робила. Вона каже, давайте дочекаємося, щоб в неї були постійні зуби, тоді поставимо брекети. <laughs> Поставимо брекети. <laughs> Андрій розпишив. Коротше, коли будуть постійні зуби, тоді і привкус вирівняємо тими брекетами, і зуби вирівняємо. Перше, я собі думаю, йо, в неї зараз будуть ще зуби рости. Може, якийсь зуб теж не так повернеться. Хай вони всі виростуть, і тоді ми подивимося на всі і поставимо брекети.
Не накачаний ровер?
Це, напевно, десь буде, я не знаю, вона казала одинадцять, чотирнадцять років, капець, я що це.
Добре,
Ну,
Два накачане.
ось так там.
Добре. Завтра.
Ще бульйон зварила.
Ну так!
Який смачний, поїли. Якраз були поїхали до стоматолога. Не той. Арсенко.
Привіт. Привіт.
Арсенка ще зуби не випадають. Арсенко, коли у тебе будуть зуби випадати?
М?
Коли у тебе будуть? Підеш в перший клас і будуть зуби випадати?
Ні.
Ні? Не хочеш, у тебе будуть зуби випадати?
Ні.
Ні.
У тебе молочні всі?
Скільки ти їсть горішок?
То не горішки, то насіння. Ні, ну диви, що ти робиш. Ти бачиш, камеру заступаєш своєю рукою. Мама тут розповідає.
Ні, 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 ні.
Ладно, поїм насіння і потім вам покажу е, кімнату. Аж так не готова повністю. Там все течко. Ця сторона, от бачите, доць, поклеєна. От. І десь доць. Ну, класно. Гарно виглядає. Хто прибіг? Арчі. Арчі. Е, нам все ж таки не хватило один рулон шпалерів. Отак покажу. І ми завтра маємо їхати в Епіцентр з самого ранку, тому що майстер прийде на дванадцяту годину. Тож, їдемо ще за одним рулоном, щоб тут доклеїти. І тут. Тут іграшки лежать. Коротше, завтра вже буде красота. І ще я собі подивлюся на свій подаруночок, який, на подаруночок, який я хотіла купити. Коротше, бачите, як сходить фокус, не хоче той. Ви б бачили, що в нас вдома робиться. Йой-йой-йой, як я вже це хочу той. Таке все брудство. Просто. Просто жах. Це ладно, це тут. А в інших кімнатах. Тут не, тут, тут брудно, а що в інших кімнатах не знати. Коротше, все носиться за собою. Ми пилісосимо, толку немає. Ми миємо підлогу, толку немає. Взагалі толку нічого немає. Сенко тут бавиться. Ладно. Дивіться, яку книжечку класно купили. Що, чому, навіщо? Велика книга. Запитань та відповідей. Що тут є? От, читайте. Якщо чесно, дуже цікаво. Історія людства. Ой, найпогано видно. Живі організми, зв'язок і транспорт. От. Дуже, дуже, дуже цікаво. Ой.
Бачите, навіть із чого виготовляють олію. Що таке декоративні рослини? Що таке двигун? Ну, коротше, дитині оце читати, чи все можна виміряти, що таке величина. Ну, взагалі, якщо прочитати ту цілу книжку, можна... Що таке НЛО? Багато чого дізнатись. О, що виготовляють, виготовляють зі скла. Що можна зробити із пластикових відходів. Ну, коротше, цікаво. Дуже. Дуже цікаво. Я все бачу. Я все бачу. Все, друзі, я, напевно, вже і відео буду закінчувати.
Що він же наробив?
Нічого не робив, з іграшкою бавився. Я піду монтажувати. Не можна. Отаку іграшку купила. Там всередині є м'ячик маленький, він зеленкочить. Він за ним бігає. Отак. Ой, вибачте, їсиш? Ну, їж, їж. Ам-ням-ням-ням-ням-ням. Ми йому корм міняємо. Тобто не корм сам, а смак. То беремо курка, то що там? Я. Я чекай, як воно я. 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 Я.
Просто хоча б поясни, про що то має бути?
Ягід. Я Андрієва просто не хочу Андрія знімати, бо він той. Смак корму.
Що кор?
Курку, курку купляємо. І що ще міняємо?
Ягня.
А ягнята.
Я, я, я.
Я, я, я. Короче, друзі, мені треба йти спати на добраніч.
Мгм.